Доброго дня, шановні колеги! Реформаційні процеси, що відбуваються у сучасному освітньому просторі, зумовлюють нагальність розв'язання комплексних соціально-педагогічних завдань, одним з яких є забезпечення наступності між суміжними ланками освіти. У відповідності з чинним законодавством та нормативно-правовими документами саме наступність є однією з обов'язкових умов здійснення неперервності здобуття освіти, яка певною мірою має забезпечити єдність, взаємозв'язок та узгодженість мети, змісту, методів, форм навчання і виховання з урахуванням вікових особливостей дітей на суміжних щаблях освіти. Реалізація принципу безперервності освіти має починатися з забезпечення наступності між першими її сходинками – дошкільною і початковою ланками. Забезпечення наступності та взаємодії між дошкільною та початковою освітою утворює простір для реалізації в педагогічному процесі дошкільного навчального закладу і початкової школи єдиної, динамічної та перспективної системи, спрямованої на розвиток, виховання і навчання старших дошкільників і молодших школярів. Саме тому сучасні тенденції розвитку дошкільної і початкової ланок освіти мають багато спільного. Зокрема, передбачають орієнтацію на особливості дитини, створення сприятливих умов для формування у неї належної спрямованості, самосвідомості, позитивної самооцінки, самоповаги та шанобливого ставлення до тих, хто її оточує, конструктивних методів поведінки, нахилів, потреб характеру, пізнавальних, психічних процесів тощо. У базовому компоненті дошкільної освіти та державному стандарті початкової загальної освіти визнається пріоритетність компетентнісного підходу до розв'язання основних завдань дошкільної та початкової ланок освіти. Ці документи покликані забезпечити поетапне становлення дитячої особистості, її фізичний, пізнавальний, соціальний, естетичний розвиток, набуття нею певного практичного досвіду, необхідного для використання у майбутньому житті. Наступність забезпечує поступовий перехід від попереднього вікового періоду до нового, поєднання щойно здобутого дитиною досвіду з попереднім. З одного боку, вона передбачає спрямованість навчально-виховної роботи в дошкільному навчальному закладі на вимоги, які будуть пред'явлені дітям в школі, а з іншого – на опору вчителя на досягнутий старшими дошкільниками рівень розвитку, на здобуті в дошкільному навчальному закладі та сім'ї знання, навички і досвід дітей, на активне використання їх у навчально-виховному процесі.
Наступність утворює простір для реалізації в педагогічному процесі дошкільного навчального закладу і початкової школи єдиної, динамічної та перспективної системи виховання і навчання, що сприяє зближенню умов виховання і навчання старших дошкільників і молодших школярів. Завдяки цьому перехід до нових умов шкільного навчання здійснюється з найменшим для дітей психологічними труднощами. При цьому забезпечується природне і комфортне їх входження в нові умови, що сприяє підвищенню ефективності виховання і навчання дітей вже з перших днів перебування в школі. Головною умовою забезпечення наступності у вихованні і навчанні є спрямованість педагогічного процесу дошкільного навчального закладу і початкової школи на всебічний розвиток особистості дитини. З огляду на це необхідний зв'язок програм, методів і форм навчання в дошкільному навчальному закладі та початковій школі. Елементи навчальної діяльності, що формуються в процесі навчання на заняттях у дошкільних закладах, забезпечують успішність навчання в школі. А шкільне навчання має забезпечити взаємозв'язок, розширення, поглиблення і удосконалення отриманих у дитячому садку знань, умінь і навичок. Сучасне бачення вирішення проблем наступності полягає у створенні умов для реалізації в освітньому процесі дошкільних і загальноосвітніх навчальних закладів єдиної, динамічної, перспективної системи особистісно-творчого зростання дитини. Робота з організації наступності має проводитись педагогічними колективами спільно і системно. Тільки співпраця педагогів обох ланок і батьківської громадськості вирішить проблеми наступності дошкільної і початкової освіти, зробить перехід з дошкільного навчання закладу до початкової школи безболісним і успішним для дитини. Забезпечення такої взаємодії має передбачити роботу з дітьми, екскурсії в школу, відвідування шкільного музею, бібліотеки, знайомство та взаємодія дошкільнят з учителями та учнями початкової школи, участь у спільній освітній діяльності, ігрових програмах, виставки малюнків і виробів, спільні свята, спортивні змагання, участь у театралізованій діяльності, відвідування дошкільнятами адаптаційного курсу занять, організованих при школі. Взаємодію педагогів, спільні педагогічні ради, Д Н З і школа, семінари, майстер-класи, круглі столи педагогів Д Н З та вчителів школи, психологічні та комунікативні тренінги для педагогів, проведення діагностики по визначенню готовності дітей до школи, взаємодія медичних працівників, психологів Д Н З і школи, відкриті покази занять і уроків, педагогічні та психологічні спостереження.
Працю з батьками, спільні батьківські збори, круглі столи, дискусійні зустрічі, педагогічні вітальні, вечори запитань і відповідей, зустрічі батьків з майбутніми учителями, дні відкритих дверей, анкетування, тестування батьків, проведення інтернет-зборів для батьків майбутніх першокласників, візуальні засоби спілкування, стендовий матеріал, виставки тощо. Педагогічні колективи Надеждівської загальноосвітньої школи та дитячого садка «Калинка» забезпечують наступність у вихованні та розвитку особистості дитини. Функціонує модель співробітництва Чаплинського районного методичного кабінету, педагогічних колективів початкової школи та дошкільного навчального закладу. Педагогічний колектив дошкільного навчального закладу «Калинка» працює за програмою розвитку дітей старшого дошкільного віку «Впевнений старт», що пропонує орієнтири змістовного наповнення освітньої роботи з п'ятирічними дітьми та робить окремий акцент на ігровій діяльності. Основний програмовий зміст упорядковано за розділами: фізичний розвиток, пізнавальний розвиток, мовленнєвий розвиток, художньо-естетичний розвиток, ігрова діяльність. Мета освіти в початковій школі – продовжити всебічний загальний розвиток дітей поряд з освоєнням найважливіших навичок у читанні, письмі, математиці та інше. Навчальний процес повинен бути спрямований на становлення особистості дитини, розвитку її компетентності, креативності, ініціативності, самостійності, відповідальності, волі і безпеки поводження, самосвідомості і самооцінки. Методичні об'єднання вчителів початкових класів та вихователів Д Н З вважають за необхідне і важливе встановлення зв'язків між цілями та завданнями виховання, розвитку і навчання. Під час спільного діалогу вирішують актуальні питання щодо впровадження державних стандартів початкової освіти і базового компоненту дошкільної освіти, нова редакція, здійснення психолого-педагогічного супроводу майбутніх першокласників. Від своєї роботи ми очікуємо зростання психолого-педагогічної культури педагогічних кадрів, підвищення фахової майстерності, створення особистісно розвиваючої моделі навчання і виховання дітей дошкільного та молодшого шкільного віку, створення психологічного комфорту під час перебування дитини в навчальному закладі, передумова для кращого входження у повноцінну навчальну діяльність.
Навчального року розробляємо план взаємодії Д Н З та початкової школи. Співпраця між педагогами, дітьми та батьками продовжується протягом усього навчального року. У вересні-жовтні бажаними гостями у першому класі є вихователі дитячого садка, які відвідують уроки своїх випускників. А вчитель, який буде набирати перший клас, починає вивчення своїх майбутніх вихованців, веде спостереження на заняттях. Організовуємо спільні свята першого та останнього дзвоника, Нового року, Миколая, прощання з дитячим садочком, прощання з букварем та інші. Учні початкових класів із задоволенням виступають для молодших глядачів, а дошкільники вітають своїх старших братів і сестер, демонструючи артистизм. Початківці підготували для маленьких вихованців інсценовану казку «Ріпка на новий лад» та театр тіней казку «Колобок». Проводимо спортивні змагання, виставки малюнків та дитячих робіт. Традиційними стали і дні відкритих дверей для дітей та їх батьків. Створюємо інформаційні куточки, тематичні виставки, різноманітні презентації тощо. Радимо батькам привчати дитину до режиму дня, грати з нею в школу та інші рольові ігри, тренувати увагу, пам'ять. Батьки отримують збірки корисних порад, заповідей, пам'яток. Слід відмітити і роботу психологічної служби. Практичний психолог Надеждівської загальноосвітньої школи Малюк Валентина Миколаївна використовує багато видів роботи з дітьми та батьками: анкетування, тестування, тренінги, здійснює обробку результатів, складає рекомендації для вчителів, вихователів, батьків. Також можна отримати індивідуальні консультації, поради. У грудні розпочинають роботу адаптаційні заняття при школі. На них продовжується знайомство майбутнього класовода з дітьми. Метою цих занять є розвиток фонематичного слуху, зв'язного мовлення, підготовка до письма, дій з числами. Вчителі надають перевагу ігровій діяльності, інтерактивним вправам і методам роботи. Це комбінування, відгадай, що буде якщо, склади казку, що зайве та багато інших. Майбутні школярики відпочивають під час фізкультхвилинок, релаксійних пауз. Паралельно проводиться робота з батьками. Це спільні батьківські збори з педагогами Д Н З та школи, анкетування, тестування, консультації та інші види робіт.
Дуже важливо, щоб діти, переступивши поріг нашої школи, не відчували дискомфорту, страхів, невпевненості чи інших негативних емоцій. Тому вчителі початкових класів створюють умови комфорту, доброзичливості, ситуації успіху, використовують різноманітні прийоми стимулювання дітей, підтримують в учнів інтерес і прагнення до знань. Висвітлюючи роботу, не можна оминути й проблеми, з якими зустрічаються педагоги школи та дошкільного навчального закладу. Впродовж останніх років у групах дитячого садка та класах школи виховується і навчається багато дітей турецько-месхетинської національності. Тому гостро стоїть мовне питання. Ці діти вдома, на перервах у школі спілкуються турецькою мовою, переглядають телепрограми турецьких каналів. Їм важко зрозуміти зміст задачі, висловити свою думку, зробити висновок. Складніше працювати стало і з батьками. Непроста політична ситуація в країні, безробіття, низькі зарплати, невпевненість у завтрашньому дні, інші причини роблять деяких батьків байдужими до школи, проблем навчання і виховання своїх дітей. Розвиток науково-технічного прогресу, сучасні вимоги до якості освіти вимагають і суттєвого покращення матеріально-технічних умов у навчальних закладах. На завершення я б хотіла процитувати директора Міжнародного центру менеджменту освіти Віларда Деджета. Світ, де житимуть наші діти, змінюється в чотири рази швидше, ніж наші школи. Педагогам усіх ланок треба працювати творчо, креативно, не зупинятись на досягнутому, вивчати і використовувати в роботі новітні форми роботи, методи. Нехай все життя горить в серцях вихованців іскра знань, любові, доброти, яку ви запалите. Дякую за увагу.